Андрій KHAYAT вже відомий співак. <laughs> І для мене це дуже хвилююче. Чому? Він приходить вже п'ятий раз. І для мене важливо, щоб він показався ще краще. Щоб це була не просто заявка про те, що от нова пісня і слухайте мене, а це має бути заявка на перемогу, не менше. Бо він вже виріс, бо в нього армія е, прихильників виросла. Його пісня «Герци», е, вона така, ну, заряджаюча, енергійна. Вона має нести енергію сили на сцені, енергію, енергію мужності на сцені. І от саме такого KHAYAT я би хотіла бачити, і я би хотіла, щоб ви його підтримали. Я вірю в людей, які, попри все, досягають своєї мети. Мені дуже хочеться вірити, що Андрій саме такий, бо його саме спроби на нацвідборах, вони мені показують, що це не просто так. Людина має мету. Тож ми маємо це підтримати. Я за те, щоб підтримати Андрія, за те, щоб підтримати його бажання представити нашу Україну на Євробаченні.